Добрий день. Ось випало трошки сніжку. Я приїхав на пасіку. У мене є тема для відео. Отже, я хочу погомоніти про льоткові загороджувачі. Ось класичні фабричні льоткові загороджувачі. Так, але в них є певні недоліки. Миші в них пролазять, якщо вони відкриті, вони заїдають. Ну, таке, не дуже мені подобається. Але я хочу вам показати саморобний льотковий загороджувач. Ось я колись купив вулика. Ось тут льоткові загороджувачі людина робив сам, чоловік-пасічник. Як ви бачите, це вигляді лодочки і зроблений проріз. Ось, бачите. Так, тут бджіл нема, це наставка, а тут у корпусі вони сидять. Верхній корпус залишений на одну бджолу. Проход цього достатньо. Нижній повністю відкритий. Цей льотковий загороджувач хороший тим, що тут проріз 8 мм і не пролазить миша. Ось так. Це найкращий льотковий загороджувач, який я зустрічав. Звісно, що їх можна трошки довше робити. Ось так от. Ну, в принципі, все. Беріть на увагу ті, хто самостійно виробляє такі льоткові загороджувачі. В принципі, я на своїх вуликах їх взагалі не роблю. Хтось робить, хтось не робить. Ну, кому треба. Тут теж проріз, бачите, 8 мм. Кому треба, той хай робить. Бо велика проблема для багатьох пасік миші і шершні. Ось, наприклад, у мене дві ловушки ловити бджіл. Ну, раєвні, раєловки.
Я декілька разів ловив шершнів. Тобто мені б якраз би сюди підійшов отой льотковий загороджувач, який не пропускає шершнів. Ну, я їх робив, ці ловушки, коли ще в мене не було досвіду. Але б я б зараз би такої би не поставив би. Ну, добре. В принципі, все. У вулики я не полізу. Навіть не сподівайтесь, хай бджоли сплять. Я вже один раз лазив посеред зими, робив ревізію, я вам показував. Зараз просто я відпочиваю та займаюся зовсім іншими справами. Звісно, пасіку наглядаю, щоб тут все гаразд було. Приїжджаю час від часу. Ну, а так в основному займаюся своїми справами, чи, наприклад, ось сплів такого кошика. Часу вільного зараз в мене доста, я пенсіонер. Так що, ну, в принципі, все. Більш нема чим похвалитися мені вам. До побачення. Ось так от. Це піде на продаж комусь. Мені таки не треба. В мене є. До побачення. Ну, наостанок хочу показати, що зимова повінь продовжується. Це Дніпровська заплава. Води трохи збуло, сантиметрів 20, але тим не менш, ще бачите дерева у воді. Тут трохи льоду, сліди від тріщин, білі полоси. А це течія. Тут нема льоду. Це течія, так би мовити, промила. Воно видно. Телефон не покаже, але малесенькі хвильки є. Ось так. Таке сьогодні відео буде.